Честь панству. А ви ніколи не задумувались, чому спортсмени-риболови уникають гачків, які мають на цівці вушко, а віддають перевагу гачкам з лопаткою? А як усунути цю проблему, яку бояться спортсмени? Не знаєте? Ну тоді відео для вас. Сідайте зручненько і слухайте. Цівка гачка закінчується або вушком, або лопаткою. Гачки з лопаткою не дуже полюбляють риболови, так як не завжди розуміють, як їх прив'язати. Те, що такі гачки з вушком безжалісно ріжуть ліску, коли на них сидить величезний трофей, деякі навіть не усвідомлюють. От не звикла в нас певна категорія бувалих занурюватись у тонкощі риболовлі. А навіщо? Адже можна закинути більше спінінгів, гачків більше прив'язати. Тому очевидно, що перевага на боці гачка з вушком. Ось у цій частині гачка ліска, яку зі всієї сили з одного боку тягне риба, а з іншого рибак, нерідко перерізається або ж перетирається. Причина в гострих краях. Виникають ті краї в результаті перекушування або обрізання дроту в процесі виготовлення самого гачка. Місце незручне, адже влізти туди якимось інструментом, щоб заокруглити ті гострі краї, неможливо. Ця проблема не вирішена навіть провідними виробниками, тому риболови змушені або змиритись з цією проблемою, або переходити на гачки з лопаткою. Здивую, існує ще один шлях вирішення цієї проблеми. Чи лайфхак, як прийнято зараз це називати. Цей спосіб старий, ймовірно старіший і за деяких глядачів цього відеоролика, на жаль, безпідставно призабутий, адже переважна більшість рибаків у нас бувалих, а не досвідчених. Хоча підписники мого канала не такі, по очах бачу. В стране совєтської, про яку тільки дурні або падлюки відгукуються позитивно, риболови мали на вибір лише дубову ліску комбінату клін-волокно різного діаметру і кострубаті гачки, які зберігали на кусочках господарчого мила, щоб не так ржавіли. Зараз дехто ті гачки купує по фантастичній ціні, як самі якісні. А от та категорія риболовів, яка мала зв'язки, адже тотальний дефіцит у всіх сферах був візитівкою страни совєтської, мала шанс за величезні кошти придбати імпортну гедеерівську ліску. Напевно, дехто і не чув, що була така країна, як Германська Демократична Республіка. До такої ліски риболови ставились, як до святих мощей. Її клали у використаний чорний конверт від фотопаперу.
Був такий колись. Обов'язково київського заводу «Фотон», тому що отой чорний конверт був вологостійкий, а ліска зберігалась у холодильнику. Таку технологію зберігання знав кожний справжній рибак. Якщо якийсь чолов'яга її не знав, то з ним навіть і не вітались. Я вже не кажу про те, що хтось міг покликати на п'ятдесят грам пшеничної під шмат ліверки, яку продавали в обов'язковому комплекті до ковбаси докторської. Послуга була така в совєтській торговлі, називалась в нагрузку. Відмовитись було неможливо, інакше нічого не продадуть. Я зробив такий історичний відступ не для того, щоб хтось розтанув від ностальгії за першим маєм і тим, як в знак солідарності з трудящими квасив водочку під кущами, а тому що розповім про спосіб, який народився в ті часи не від щасливого життя, а ви при бажанні вже зробите все з іншою сучасною ліскою. Спосіб залишається дієвим і дотепер. Брався гачок з вушком, куструбатенький, совєтський. У мене теж на екрані все буде по-сучасному, тому що не залишились тогочасні девайси, але щось схоже можливо знайти і тепер. І так, з клінської ліски в'язався повідець. З клінської, тому що вона була завжди товщою, ніж гедеерівська, і дубовішою. Це важливо. Для вузла вистачає три-чотири оберти. Я використовую вузлов'яз, тому що зір не такий, як колись, напевно, багато на гарних молодиць задивлявся. То шкодить здоров'ю. <laughs> Так мені одного разу казав один знайомий лікар з синцем під оком. Далі цей повідець обрізався під самий вузол. Я теж обрізаю ліску, щоб залишився вузол. Потім нижче зав'язаного вузла прив'язувалась гедеерівська ліска, з якої і виготовлявся повідець потрібної довжини. Ви можете в'язати ліску, яку використовуєте як матеріал для повідців, ту, якій довіряєте. Ось і весь фокус чи лайфхак. Як ви вже зрозуміли, товста і жорстка ліска слугувала таким собі буфером, який не дозволяв ліски повідця контактувати з гострими краями вушка. При натягі ліска захищена і є шанс успішно вивести до підсака спійману рибину. У мене все, шануйтесь і хай не рветься ліска на величезних трофеях.